Вітаю всіх! Хочу сьогодні поговорити про вчорашній монтаж теплового насосу трьохфазного, і там ще є деякі речі, які будуть вам цікаві. Про нову співпрацю, там багато чого про теплові насоси трьохфазні великої потужності, на які є зараз попит дуже великий, ну, принаймні до мене багато дзвонять людей. Це по будинках, які мають там 120, 150, 200, 250, 300 квадратних метрів. Тобто, ну, для таких великих будинків. Дивіться, вчора ми ставили наш тепловий насос недалеко від Києва, в Бузовій. От, в Олега, привіт Олегу, якщо ж бачить мене. От, хлопці приїхали, і ми якось не зрозуміли один одного, чи що, чи я їм неправильно сказав, чи вони погано подивилися. Одним словом, там трубки йдуть 9 і 19, вони взяли дев'ятку і 16-ку. І, коротше, змотали трасу, все зробили, коротше, до обіду програлися і потім поїхали за новою трубкою. Тому затягнулося то все до вечора. Мали ж там заїхати на один замір, але вже не вийшло. От. Але все запустили, ну, все запрацювало, як завжди. Тобто там нічого складного в тих теплових насосах немає, в перероблених, я маю на увазі ті, що ми от зробили той тепловий насос. Зрозуміло, що там лишнє, там взагалі не потрібен той електрокотел, той, що ми туди засунули. Багато, багато чого такого. Там оцей датчик не показує, тому що він не трьохфазний. Я щось спочатку не зрозумів. Ну, це таке, вік живи, вік учись. Тому він був, типу, той тепловий насос, ми його продали там дешевше, чим ну, планували продавати, там, ну, не буду там говорити. Коротше, десь з монтажом воно вийшло все разом десь 4 тисячі доларів. 160, 16 там цей тепловий насос, плюс монтаж, плюс все. Ну, коротше, десь так приблизно. От. І він так зразу, так моментально, я так дивлюся по своєму, там аналізую, то, що він там нагрівав, він там за пару минут буквально нашурував таку температуру. Там воно управління теж таке на пульту, там, ну, взагалі, тут такий пульт, там такий пульт, ну, все те же саме. Я так зрозумів, що якщо їх робити, то їх робити просто, ці теплові насоси, дуже упростити то все. Без тих всяких цих от, там оставляти оцей пульт керування, температури ставити, два датчика на температуру і все. Там споживання не вийде подивитися, споживання там треба ставити якийсь лічильник трьохфазний, тому що однофазна ця штука, вона не працює на цьому тепловому насосі. Тобто, щоб зрозуміти споживання, це треба якийсь трьохфазний девайс або шукати, або просто ставити якийсь лічильничок собі такий, який би рахував там вам ті кіловати, споживання, потужність і все остальне. Ну, можливо, таке є десь в інтернеті, треба подивитися. Хто знає, там напишіть в коментарях, може підскажете, що можна поставити на трьохфазний тепловий насос, щоб він рахував кіловати, там, ну, якийсь девайс такий трьохфазний. Добре, проїхали з тим, все працює, якби почалися такі от відгуки, я там, ну, в минулих відео, там хто був, то цей от. Дійсно, я дуже приємно здивований тим, що ми змогли зробити такий девайс економний, і люди можуть цей от користуватися. От. За останній тиждень продалося там три теплових насоси, один ще поки є. Ого, що це у нас сталося?
А, це у нас по перегрузці щось виключилося. Ну, то таке. За останній тиждень продали три теплових насоси. Один ще є в наявності, цей, там одна людина оплату частинами. Дивіться, до речі, щоб всі розуміли, є в нас така опція, як оплата частинами. Просто відсотки по кредиту платите ви. Приблизно, якщо берете на півроку, десь там 6%. Тобто від суми йде 6%. Типа на півроку десь приблизно 5,7, там, ну, грубо кажучи. Якщо берете 50 тисяч, то десь 500 гривень приблизно в місяць там, чи 600 гривень будете платити. Ну, це так, плюс-мінус. От, ну, щоб розуміли. Я рахую, що в будь-якому випадку це вигідно. Тому, якщо треба комусь оплату частинами, без питань. Що ще? Що ще, що ще, що ще? А, я зрозумів, що це там. Ладно. Дивіться. Я таки зрозумів, що цього теплового насосу мені його трошки не вистачає. Ну, як не вистачає? Якщо його там ставити постійно на повну потужність, то цей. А якщо його ставити так, як сказати, ну, так, щоб він там 24-23 градуси, в принципі, я не знаю, морозів ще не було, можливо, його і хватить, щоб він там догрівав. Але я ж казав, що він буде експериментальний, тому тут така от історія. Зараз розкажу, що я придумав, який експеримент. Я знайшов фірму, яка завозить теплові насоси під там любим брендом. Тобто фабричні теплові насоси з гарантією там 2 роки, з сервісом, зі всім. От, вони будуть вже виготовлені під нас, чітко в Китаї, під нашою торговою маркою. От, і такий тепловий насос там перший, я думаю, взяти, поставити собі, подивитися, як воно буде працювати. От, і кому буде інтересно, то ми будемо і ці продавати свої, і ці. Ну, вийшли на мене люди. Я думаю, що це абсолютно нормально. От, щоб по нормальній, адекватній ціні. Ціна буде не набагато більша, ніж у нас. Ну, там є різні серії тих теплових насосів, є там преміальна серія, там вже йдуть компресори Mitsubishi, Panasonic, там вони, ну, якби дорожчі. А такі компресори Hitachi, там звичайний тепловий насос, там інверторний, то це там його ціна там плюс-мінус десь невелика. А, це в нас світло просто з'явилося, я зрозумів. От, і пішов заряджати в нас цей інвертор. Тому таке, будемо тут ставити, в мене оцей тепловий насос будемо знімати. Я його відправлю там на нашу фабрику, щоб його переробили, зробили, типа, так, як він має бути. І ми його продамо так, як беушний, ну, трошки дешевше там, тому що якби він там попрацював два сезони, ну, не два сезони, там той сезон відпрацював, цей сезон.
Скільки? Ну, коротше, грубо кажучи, так якось. От, він абсолютно робочий, все працює, нічого. Я його не із-за того міняю, а мені просто, я хочу більш потужний поставити, подивитися в різниці. Це от. Можливо, я його ще поки даже і не буду цей, може цей от на цю стіну поставлю тут просто той тепловий насос от на цю стіну, і не знаю, ще просто ще не вирішив до кінця, але я хочу його поставити перед тим, як людям щось продавати. Я хочу ці теплові насоси, вони вже їх випускають там, я не знаю скільки років, ця фірма. От, більше 5 років вони вже тут на Україні є, там під різними марками, їх купляють, вони, ну, це вже провірені часом теплові насоси. Тому ми будемо брати їх, там гарантія, будуть свої монтажники, будемо все це ставити. І тому, кому буде інтересно, там для великих площ. Для маленьких площ, я так рахую, що цим от нашим насосом альтернативи нема. Тобто якість, ціна, вони, я рахую, що це ідеальне. Це от, і саме головне простота. А для всього остального там вже трошки складніше, більше чуть споживання, але це є потужність і це є надійність. От. Тут теж я рахую так, що якщо поставити все правильно, зробити, зібрати, поставити всі фільтра там і все остальне, воно теж буде працювати, і, я думаю, там років 10 без проблем воно має працювати. Принаймні, ті десятки насосів, яких ми продали по Україні, вони всі працюють, ніяких тфу-тфу-тфу. Тобто рекламацій було за весь час там. Нюанси, ну, нюанси є завжди. Там якийсь Wi-Fi там не працює, щось не настроїться, ще щось там. Ну таке. В основному це є нюанси з настройкою. Все остальне, коли там людина розуміє, розбирається, як там, куди, що там датчики поставити, тоді воно все працює і все відповідає так, як воно має бути. Тому якось так. Якщо пишіть в коментарях, що хочете запитати, є там телефони в шапці профіля, є сайт в шапці профілю, на Тіктоці є, там, ну, коротше, захочете мене знайти, я думаю, знайдете. Пишіть, я не можу просто, є багато, дивіться, в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі і в Фейсбуці я просто фізично не вспіваю на всі коментарі відповідати. Тому деколи люди пишуть, що вам щось відповіли, не відповіли. Якщо хочете конкретно замовити, беріть, дзвоніть. Дзвоніть, пишіть, якщо не відповідаю, ну, значить просто не вспіваю. Повірте, вас багато, там в мене на Тіктоці там вже майже біля 8 тисяч підписників, тут 2 тисячі, на Фейсбуці, на Інстаграмі. Я просто фізично не вспіваю всім відповісти. У мене телефон от не замовкає. Дзвонять люди, я там перезвонюю, то все. Но стараюся поки відповідати. Напевно, скоро прийдеться брати когось, щоб помагав, ну, якийсь щоб допомагав. Тому якось так. Бажаю всім миру. Надіюся, що цей новий рік, який прийде, і ця зима, яка наступила, буде остання з війною. От, скоро наступить мир. Обняв всіх, давайте.